І я так пишаюся тим, що буду наступною віце-губернаторкою нашого видатного штату Міссісіпі.
Я ненавижу це політичне.
Ти що, курила травку?
Я її жую.
Це найкращий спосіб.
Ось і губернатор.
Ви, мабуть, новий віце-губернатор.
Готова до служби, сер.
А хто ці милі люди?
Це моя родина.
Ви переїжджаєте в особняк віце-губернатора.
Підлога просто прекрасна.
Через цей килим підлоги навіть не видно.
А хто це?
Начальник охорони.
Він може бути твоїм новим чоловіком.
Їй потрібен чоловік.
Вона самотня.
Він кандидат.
Їй потрібен чоловік.
Вона саме тут, зі своїми дітьми.
Джентльмени, ваш начальник штабу.
Віце-губернатор не сам вибирає собі персонал.
Ну, в більшості випадків так.
Чому не в моєму? Мені потрібна вечеря і багато вина.
Це попереду.
Я хотіла внести зміни.
Бо у політиці не все так однозначно.
Це що, расизм? Я бачив, як вона це робила, і подумав, що можна.
Я робила це, бо у мене голова свербіла.
А.
Чорт!
Люба. Люба. Думаю, що зміню ситуацію.
Ви будете хорошою дівчинкою, добре?
Він не підпускає мене до важливих рішень.
Люба, ви розумієте, де ви?
Я працюю над...
Ви хоч подивилися, які у вас повноваження?
Що, випустиш внутрішнє слово?
Я покачаю плечима.
Ага.
Коли ти чогось хочеш і заслуговуєш цього, борись за це.
Я прагну стати голосом тих, кого часто не помічають.
Діти, ви знаєте, хто це?
Мері Джей Блайдж!
Хто ж знав, що на тебе нападуть усі діти Ніка Кеннона водночас?